І, Ром, ще одна тема, про яку просто не можемо сьогодні не говорити, є підстави дуже серйозні, це застосування московитами, скажімо так, позаконвенційної зброї. Тобто, порушуючи геть усі існуючі правила звичаї ведення війни, московити це роблять і чим далі роблять частіше. Зокрема, от рашисти використовують хімічні речовини, такі як фосфор, гранати і міни з задушливим газом чи аерозолями. Останнім часом кидають такі боєприпаси окупанти просто на шанці наших захисників за допомоги тих таки дронів. Що саме найчастіше застосовують рашисти, як від того рятуватися і чи є шанс притягнути путінську гоп-компанію до відповідальності за такі злочини, аналізував Віталій Афанасієнко.
Повільна смерть від невидимої зброї. Мова про хімічну. Її Росія стала використовувати на фронті ще з більшою силою, попри те, що заборонена вона міжнародними протоколами та конвенціями. Мало того, окрім радянських запасів вбивчої отрути, в окопи наших бійців прилітають вже і нові зразки хімічної зброї, нещодавно виготовлені країною-окупантом.
Цей виріб РГВО, який новий застосовується вже. І ми розуміємо по наявності новачка, використання нової номенклатури боєприпасів з речовинами подразнювальної дії, що, скажімо так, хімічна робота в Росії продовжується.
Смертоносну отруту окупанти спочатку використовували переважно в ближньому бою, закидуючи наші опорники ручними гранатами із сльозогінним чи нервово-паралітичним газом. Тепер все частіше стали бити дистанційно, скидаючи такі боєприпаси із дронів.
Бувають, скидають з якоюсь отрутою.
Буває, зачасту не спрацьовує, чому так, ніхто ще не знає. Ну і слава Богу.
У людини потім починається епілепсія, задихатися починає.
Да, задихатися починаєш.
Навіть не через смерть, а через те, що така зброя завдає багато страждань, вона і заборонена на міжнародному рівні для використання в бою. Наслідки уражень говорять самі за себе: втрата зору, опіки шкіри та органів дихання. Одна з таких хімічних рашистських бомб напередодні впала просто перед позиціями українських військових на Лиманському напрямку.
Невідомий предмет.
Це не спрацював він, да?
Да, не спрацював.
Випадки застосування Росією забороненої хімічної зброї вже давно не поодинокі, кажуть наші військові. Станом на кінець 23-го року московити вчинили майже 500 хімічних атак від початку повномасштабного вторгнення. Такі дані Генштаб вперше оприлюднив у січні. Натомість за неповні 3 місяці 24-го відбулося стрімке збільшення таких атак.
Вражаючий елемент і в першу чергу понад 1060 випадків застосування саме хімічної зброї, тобто це скидання в гранатах із отруйними речовинами. Тепер це перетворилося фактично на систему.
А це вже інша ділянка фронту, на якій наших бійців рашисти атакували хімічною зброєю. Цьому бійцю пощастило, він встиг захиститися і одягнути протигаз. А от його побратим і досі лікує численні опіки та ураження легень.
Вони, якщо не можуть вибити з позиції, Вони все застосовують. Були, що траванули якийсь хлоргексан чи що, то він до сих пор в госпіталі.
Але до шпиталю можна і не встигнути, коли росіяни скидують фосфорні бомби. Вони, на відміну від невидимого газу, ще й виглядають, ніби настав кінець світу. Щоправда, деякі з таких спалахів, як на цьому відео, люди помилково сприймають мало не за ядерний удар.
Є дві номенклатури, одні вважаються димові, а інші освітлювальні. І ті відео, що ми бачимо, вони проходять по номенклатурі освітлювальних боєприпасів, але в суті своїй вони є запалювальними і вони заборонені так само при використанні над містами.
Заборонені і смертельно небезпечні бомби із білим фосфором. Їх теж Росія вже неодноразово використовувала у війні. Про скиди таких бомб на Краматорськ заявляла тодішня уповноважена із прав людини Людмила Денисова, на Попасну Луганська військова адміністрація, на Ірпінь мер міста. Усі ці випадки експерти розслідують і документують.
За кожний такий вияв, за кожне застосування такої зброї росіяни повинні понести покарання, тобто їхні інші активи повинні бути конфісковані, піддані санкціям, і інші стягнення, відчутні для Росії, повинні бути накладені.
І якщо присмирити країну-окупанта симетричними методами Україна не може, то залишається єдиний варіант – відшуковувати і знищувати склади із хімічною зброєю винятково на території географічного утворення 404. Віталій Афанасієнко, Олександр Шиян та Георгій Воронов. Спецкор, Марафон. Єдині новини.
Ром, я розумію, що от у випадку з Руснею там ставити питання, чому взагалі безглуздо, ну от, але тим не менше, от, на вашу думку, чому саме тепер оці повідомлення почастішали про застосування хімії? Це просто, от, скажімо так, інформаційна прогалина якось заповнилася, чи інтенсивність застосування хімії дійсно зросла?
Ну, в цілому прослідкувати важко, тому що застосування хімічної зброї було вже досить давно, і випадки помічалися. Це як з розстрілами. Розстріли дуже часто відбуваються, і їх багато не публічно. Але бувають моменти, коли от попадає воно на камеру, десь в якийсь простір публічний, і про це починають говорити. Так само з хімічною зброєю. Московити дуже часто застосовують цей хлорпікрин, є ознаки його застосування, оця К-51 граната, якою вони закидають там в бліндаж в окопи, хлопці виходять, вони починають працювати скидами. Це заборонена зброя, і, скоріш за все, або дійсно просто часто почало попадати в інформаційний простір, Або вони взялися за ту ж саму тактику, як зі знищенням міст, коли вони не можуть щось зробити там своїми силами, вони застосовують заборонені методи, застосовують нелюдські, злочинні, терористичні оці засоби і методи, якими вони воюють, тому що вони більше нічого не вміють.
Просто випалювання. Скажіть, а чи я розумію, що от вже там про юридичну площину говорити якось і незручно з одного боку, да, ніби як, але ну чи можна от за факти цих злочинів, тим більше ж задокументованих чимало, все ж таки якось притягнути оцю от, скажімо так, гоп-компанію, ну принаймні командування там з оперативного, там, тактичного рівня до відповідальності? Чи це все безглуздя і до завершення активної фази війни про це немає сенсу говорити?
Ну, на сьогоднішній день на засіданні ООН ніхто хвилиною мовчання не постоїть за хлопців і застосуванням хімічної зброї, ніхто не перерве свою трансляцію і в суд їх не потягне. На міжнародний світ, міжнародну спільноту в цьому питанні вже всі знайшли відповідь, чи варто там покладатися на них. Тому на сьогоднішній день найкращий суд здійснюють наші військовослужбовці на полі бою, знищуючи цих виродків, які прийшли до нас. І це найкраще на сьогоднішній день відповідальність, яку вони можуть понести, прийшовши на нашу землю.